Всем привет! Вы на канале Vertiyivsky. Сегодня у нас видео будем чинить, жарить шашлык и чинить бэ эм вэ.
Жарить шашлык.
Вот такой у нас шашлычок, вот такой у нас автопарк.
Автопарк. Наш автопарк.
Цуцик.
Цуцик обязательно покажи, люди питали за цуцика. Значить, вже хтось зайшов. Всем привет, коментарі пиши.
Всем привет!
Написано Б- про Б М В, а буде, а, да, хтось наведе мишка і подивиться, а тут, блядь, шашлик огонь горить.
Ну, я, значит, буду снимать бэ эм вэ. М?
Сняла?
Да.
Обзор?
Угу.
Качественно?
Конечно.
Боже, потухло все наче.
Щось задимілось.
Це тільки я так міг зробити. По балончик на скоро. Ну що там, є люди?
Що? Сколько там людей? Понятно.
Одинадцять.
Всем привет! Так, ладно, що я, короче, щось роблю? А точнее, иди нажимай на тормозах. И включишь зажигание.
А снимать хто буде?
Ну я буду снимать, давай, я буду ж наблюдать. Правда не робить чи робить все-таки. Зажигание же включишь. Ты включила?
Да.
Тормоз нажимай.
Нажимаю.
Точно? А ну включи габарит.
Це все?
С левой стороны вверх. И тормоз тер. Точно не работает. Привіт, Ілля Кравчук, привіт тобі. Ну давай, іди сюди тепер дивись, я буду сейчас нажимать сам. Буду сейчас что-нибудь воротить там.
Вот.
Наблюдай.
Давай, буду наблюдать. Не робить.
А вот так?
Не робить.
Не?
А-а.
И так не?
Ні. Отак щось замигало, тільки що мигнуло.
Не?
Єсть.
А, вон воно що.
А скільки це? Що скільки?
Є?
Нема.
А отак.
Нема.
І так нема.
І так нема.
А отак.
І так нема. Якщо що, ми робимо стопи, бо вони не працюють. Є.
Є?
Уже нема.
Нема?
А-а.
А отак.
Моргає.
Отак.
Нема. Є. Нема. Скільки Б М В стоя... Стояла чи стояла? Куда наголос?
Скільки вона стояла?
Стояла, стояла.
Ну, скільки стояла? По деньгам.
Дві з половиною тисячі доларів.
Дві з половиною тисячі доларів.
Ну що?
Є.
Отак є?
Да.
А щас.
Є. Ай, є.
А щас. Так, коли пропаду.
А-а. Пропав.
А отак.
Нема.
Щас нема?
А-а. Є.
Отак.
Є. Если...
А отак.
Є. Є. Нема.
Нема?
Нема. Если сто... стояла, то дві з половиною тисячі доларів. А если стояла, типа, ну, що стояла на одному місці, то стояла місяць.
Нема?
Нема.
І щас нема.
Нема. Чому по-русски гов- гов- говорите? Ми говоримо суржиком.
Короче. Нема?
Нема.
А щас.
Нема.
Нема?
Нема.
Ладно.
Що там за проблема, розкажи людям.
Та там чи провод поганий, чи щось я не пойму. Щось якісь нелади.
Ходи, покажи.
Так я там не видно. Я там сам на ощупь. Сейчас я пойду провода схожу.
Так, сделаем легенький обзор. Вот такий салон. Я на вас підписався, дякую. Ну, такі, короче, кожа. Сейчас покажу, що під капотом. Отак у нас під капотом. Підпишись. Отак.
Вже капот відкрила.
Да, показала людям.
Ай-яй-яй. Так, іди наблюдай.
Іду наблюдать. Блять. Нема.
Отак.
Є.
Є?
Да.
Что случилось? Стопы не работают. Що таке?
Удобно.
Неудобно. Б М В, да. Кому що цікаво, пишіть, розкажемо по машині. Покажемо.
Нема?
Є. Нема.
Нема?
Не. Уже є. Нема.
Нема?
Нема.
І так нема.
А-а. Не заводится, да? Заводится, стопи не работають просто.
Та йо. Нема?
Мигало, уже нема, є. Нема. Датчик якийсь есть під педалью.
Та тут, щоб ти знав, жаб. Нема?
Нема.
Так нема.
Нема. Є. Так нема. Так є. Є. Нема. Є.
Нема?
Нема.
Нема?
Є. Нема вже.
А отак.
Нема.
Нема?
Нема.
А отак.
Нема.
Нема?
М-м.
Ти, блядь, я хуй.
двадцять чотири чоловіка дивиться нашу перекличку. Є чи нема?
Нема?
Нема.
Нема?
А-а.
Да ёпта. Варварски розбираємо стоп-сигнал. Що там щось випало нахуй. Блядь, надо йти по отвертку. Ладно.
Ще в нас є отака. Отакий лев без мотора. Є такий Ford Mondeo. І ось такий костер. Буде шашлик.
Ну все, лев залетить. Пес. Блядь.
А ти виключив дуйку?
Мгм. Ти ж сказала, хай гріється.
Ну да. Привіт. Ось тут бігає.
Вова робить фішку.
Я не пойму, чого воно не робить.
Надо нову, значить.
Ну, це єдиний варіант. Десь якась пружина лишня. Куди вона взагалі непонятно.
Ніхера собі, яка міліпістрическа. Цуцика вичесати потрібно. Він уже сам вичесався.
Ой, блядь, роздолбався нахуй, все, пизда точно.
Тепер точно не робитимуть.
Да вони не робили тому, ну подиви, яке воно. Воно не должно бути таке.
Ну так закажи нову.
Ладно. Зробимо хоч гур-гур-гур-гур-гур. Да?
Тільки ж не газуй сильно. Ну, батько ж спить. Ну ну.
Акумулятор так осівши.
Не буде гур-гур-гур, сів акумулятор.
Ех.
Не судьба.
Я сказав йому, щоб він зарядив.
Так мо він сів.
От чого він сів?
Ну от того, що стояв просто.
Не должен був він сісти.
Розкажи зрителям, який мотор, який розход.
Д Ш М п'ятдесят Б двадцять п'ять. Мотор. Безваносний. Із два з половиною літра. Бензин. Газ, бензин. Расход бензина. Ладно, расход газа, если брать так, то примерно, если по городу спокойно ездить, то десь двенадцать с половиной, ну, одиннадцать с половиной, двенадцать с половиной. Если гарно їздить, то літра вісімнадцять буде, если по трасі, то восемь и пять, ну, восемь с половиной до десяти, короче, по трасі десь так. Що, все, йдемо на зарядку ставлять тоді. Не буде гур-гур-гур сьогодні. Зачиняй капотину. Все.
Не судьба.
А я думав, буде гур-гур-гур.
Надо кудись його перевезти, щоб сидіти.
Ну, сейчас переведемо. Значить, фігню сохранить, щоб нам тільки заказувати.
Що там уже сохранять?
Тут номер є.
Не.
Mm. Ну що, номер бачу?
М. Тік-тік-тік-тік. Так а дядя буде, я так і не поняла.
Ні.
Ні? Чо?
Не знаю. Мать не той будеш шибати.
М.
А куди тобі його перевести, щоб ти сиділа?
Не знаю. В гараж.
Да не, ну ты слишком круто, я думаю, можем, можем сгореть на работе. Ладно, пойду поставлю на зарядку.
Іди. Кого смажити зібралися? Курочку і свинку. Курочку. Як настрій? Та пойдет. Завтра на роботу, який може бути настрій?